Привіт, друзі! На минулих вихідних в Токіо проходив 13-й чемпіонат світу з карате шінкьокушінкай. Тож сьогодні покажу вам відео з чемпіонату та поговоримо про цей вид спорту, який родом з Японії. Сам термін карате у його сучасному написанні японськими ієрогліфами означає «пуста рука», а карате-до – це відповідно шлях пустої руки. Звучить поетично. Розповім спочатку трошки про сам чемпіонат. Видовище було грандіозним. Участь брали спортсмени з усіх куточків світу, у тому числі і з України. На жаль, наші спортсмени не вийшли у півфінал, але достойно змагалися з потомками справжніх самураїв. У фіналі, а також у списку переможців опинилися майже самі японці. А це й не дивно. В перервах між поєдинками глядачів розважали ось такі харизматичні співаки і музиканти. Разом з тим вони підбадьорювали каратистів і налаштовували їх на бойовий дух. Ось тільки подивіться, які запальні були виступи. Ну що ж, після таких запальних виступів повернемось нарешті до нашого чемпіонату. Карате пішло з Японії, місця зародження багатьох бойових мистецтв. Цей чемпіонат зібрав спортсменів, які практикують саме карате шінкьокушінкай. Насправді, з моменту виникнення і до заснування багаточисельних спортивних федерацій та асоціацій ніхто й не задумувався, яким саме видом карате він займається. Усі відомі майстри бойових мистецтв минулого займалися просто карате, а вже потім пішов розподіл на стилі зі своїми методиками та філософією. До того ж, засновник сучасного карате Гітін Фунакоші завжди виступав проти розподілу карате на стилі. Але все ж таки на сьогоднішній день існує 4 класичних стилі карате. Це шотокан, годзюрю, вадорю та сіторю карате. Пізніше виник також стиль шінкьокушінкай та деякі інші стилі. В моєму дитинстві, яке пройшло в Хмельницькому, а не в Японії, я займалася саме класичним шотокан карате. Були також конкуруючі гуртки, на яких діти та дорослі вивчали шінкьокушінкай. Тому про карате я знаю не лише з фільмів про Джекі Чана. Ще на гуртку карате я навчилася рахувати по-японськи, але це вже зовсім інша і дуже персональна історія.
Тож зараз повернемося до чемпіонату з шінкьокушінкай. В чому ж особливості саме цього стилю? Shinkyokushinkai було засновано у 50-х роках минулого сторіччя паном Масатацу Аояма. Цей стиль карате вважається одним з найважчих та найжорсткіших різновидів карате. Фактично, цей стиль було створено на противагу безконтактним школам карате. Метою засновника цього стилю було відродження карате саме як виду воєнного мистецтва, а не просто спорту. Як ви, мабуть, вже помітили, карате шінкьокушінкай – це надзвичайно видовищний вид спорту. Під час спортивних поєдинків, які ще називають куміте, спортсмени змагаються у повному контакті один з одним, без захисного обладнання. Тобто не використовуються ані шоломи, ані рукавички, ані різного роду протектори. Єдине обмеження, прописане в правилах, це заборона ударів в голову руками. При цьому, як не дивно, ногами в голову таки бити можна і навіть потрібно, щоб перемогти супротивника. Що ж означає назва цього стилю? В літературі найбільш часто зустрічається інтерпретація shinkyokushinkai як спільнота абсолютної істини. Цей стиль карате має і свій символ. Як і в більшості бойових мистецтв Японії, в shinkyokushinkai вирізняють кю та дани. Кю, як правило, отримують учні, а дани вже отримують професійні спортсмени. При цьому 10-й кю є наймолодшим, а перший – найстаршим. Тобто спортсмен-початківець рухається від 10-го до першого кю. Кожній зі сходинок відповідає пояс певного кольору – від білого до коричневого. Ми всі звикли, що чорний пояс по карате – це певний знак якості, тобто найвище досягнення спортсмена. А ось і ні. В shinkyokushinkai найвищим є коричневий пояс з золотою полоскою, а чорний пояс видається володарям перших дев'ятих данів, але володар найвищого 10-го дана отримує вже червоний пояс.
Давай!
Ну що ж, друзі, сподіваюся, вам було цікаво подивитися чемпіонат світу з карате шінкьокушінкай і дізнатися більше про цей стиль карате. Дякую за увагу! Якщо хочете знати більше про Японію, підписуйтеся на мій канал. До зустрічі!